Ірина Цибух, позивний Чека, львів'янка, навчалася в Львівській політехніці. Опісля Київській школі економіки була надзвичайно активна громадська діячка, журналістка, менеджерка Національної суспільної телерадіокомпанії України. 2015-го поїхала на схід країни як парамедикиня. На період повномасштабного вторгнення перебувала на сході України, де презентувала фільм «Відстань» Покровську та Краматорську. Повернулася на Київщину і долучилася до добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Загинула 29 травня 2024-го під час ротації. Чека, ти була уособленням майбутнього України, одна з тих, хто рухала її вперед. Це не просто втрата ще одного героя, це жахливий удар для всієї країни. Ворог забрав тебе у нас, і ми зробимо все, щоб він захлинувся власною кров'ю. Так попрощався з Іриною побратим Орест Каракевич. Депутатка Яна Зінкевич називає Ірину однією з найяскравіших, найпотужніших осіб, що героїчно загинули під час виконання завдання. Її ставлення до дійсності було прикладом для інших. Вона несла свій чин хоробро та беззастережно, обираючи для роботи найгарячіші напрямки, а до складу свого екіпажу найзавзятіших побратимів і посестр. Ніколи не відмовлялася від допомоги батальйону з пошуком необхідних ресурсів, стійко переносила усі моменти служби і завжди рвалася туди, де її знання парамедикині були найпотрібнішими, згадує вона. Дякую тобі, Ірино. Слава героям України!